Білий базовий бюстгальтер від польського виробника GAIA, модель 1253. Вона є в звичайних розмірах і зараз від огляду модель Maxi. Пояс під грудьми досить повномірний, зручні резиночки якісно тримають добре білизну під грудьми. Глибина чашечки повномірна і глибока, ніжне мереживо, зовні мереживо, всередині мереживо не еластичне і воно добре підбирає груди і тримає форму, а зовні м'яке і дуже таке гарне, приємне на дотик мереживо. Чашка розподілена на три частини. Це дає те, що є бокова корекція, тут зайве прибирається під грудьми. Це дає жінкам абсолютний комфорт, гарно розміщаються груди всередині бюстгальтера. М'яка еластична резиночка поверх верхньої чашки, верхньої частини чашки. Зручні в великих розмірах широкі бретелі, не відстьобуються. В поясі є бокова кісточка, зручний пояс середньої ширини, три ряди гачків. Глибина чашки всередині повномірна, частина із трьох деталей, як ми казали, і має таку бокову деталь, яка працює як коригуюча і ховає все зайве, збираючи груди ближче до центру. Дуже гарний класичний білий бюстгальтер, він випускається в декількох кольорах і має гарну і зручну форму, особливо для жінок з великими грудьми.
В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до J і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.